Друзі, всім привіт! Тільки що мені попалося в рекомендації від... Ну, не в рекомендації, я колись був підписаний на поліцію Івано-Франківська. Ну, не колись, а я ще й досі там підписаний. І ось вони довгий час не випускали ніякого відео, там, ну, може, я так не бачив. А сьогодні оце якось гоп-бом вискочило щось. Бачу, кабани такі відгодовані з бородами, на велосипедах, поліція Івано-Франківська. Обмундіровані, там камери, якісь там ці рації, спеціальна форма літня, це ж купа грошей вбабохали, велосипеди, певно, якісь такі не з, не з дешевих, не з дешевих. І ось п'ять там таких е, відгодованих е, бородатих бабаїв, блін, чи як їх такі, чортів таких бородатих, блін, як то десь з гей-клуба якогось вирвалися. На тих велосипедах, блін. І по Франківську катаються. Думаю, бля, це що вже війна скінчилася, ще вже все, блін, все, всіх все хорошо, чи що, блін? Чи це е, ті бігають, блін, нема кому воювати, а ці відгодовані, блін, такі з такими тими бородами на тому велосипедах, там, певно, шини вже не витримують ті, катаються. Одна якась там дівчинка, блін, між ними. Ну, блін, Т Ц К, чи що ви там дивитеся, блін? Оцих всіх п'ять відгодованих бубоїнів завтра в штурмовиків, уже, уже в штурмовиків. Це що таке твориться, люди? Ви що там взагалі, блядь, куди ви що дивитеся? Та таких цих велопатруль, це вже якщо буде все вже супер-пупер, вже не буде війни, от не буде куди вже гроші дівати, блядь. От тоді в ту е, велопатруль. Одне, що велопатруль робить, це катається отак і дойобують водіїв, і до перехожих. Там на січових стрільців під знак вони там патрують, е, потім вискакують на тих великах. Е, ну, по крайній мірі, так було. Більше вони нічого не роблять. Та нахрена воно зараз це все? Давайте подивимося на це, бо вони там навіть, я хотів написати, вони там вимкнули коментарі. Це, це просто напишіть тут, на, напишіть тут, що ви думаєте про тих, про ту Івано-Франківську поліцію, блядь. Таке враження, що вже все, війни немає, вже все, заєбісь, блядь. Дивимося.
Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю е, поліцію. Це що таке? Напишіть все тут в коментарях. Нехай дивляться, нехай дивляться. Вони на мене теж підписані. Це. Ці корупціонери і бандюки, блядь. PanBohdan завжди віщує правду. Підписуємося, думаємо, коментуємо. Всім па-па.